Декому краще даються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісні. Я подумав, вона так легко гризається в шкіру, не знаючи, що це шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати? і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишеню, хтось би точно отримав нове звання? Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину. І палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки і їм достатньо причин, коли їм, зрештою, дається все. Вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє, тож з ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прикидалась і все починалося саме тоді. Вона добре трималася на допитах, на сповідях і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, ніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово любов, я бачив кров на її зубах. Сбережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай сперігає спокій, коли входить чергове піке. Нехай поверне мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді. Вона взагалі пам'ятає мене.